Добрий день, мене звати Наталя Омельченко. Я консультант з освіти за кордоном з дві тисячі одинадцятого року. І з дві тисячі одинадцятого року ми працюємо з Чехією, зі вступом в Чехію. Зараз мені прилітають дуже цікаві питання. Питання: ми хотіли би навчатися на інженерії. То немає такої спеціальності, яка би називалась інженерія. Це цілий комплекс наук, спеціальностей, і про них хотілося би поговорити. Сьогодні про машинобудування. Такий цікавий напрям, перспективний напрям, велика кількість, ем, акредитованих студентських місць на навчальних програмах. Про що це, де це і що для цього потрібно? Ну, по-перше, класична програма з машинобудування є в п'ятьох університетах Чехії. Це Чеський технічний університет в Празі, університет Яна Євангелісти Пуркіне в Усті над Лабем, Технічний університет в Брно, Технічний університет в Остраві і Технічний університет в місті Ліберець. Особливості навчання і вступу. Навчання чеською безкоштовно і потрібно мати сертифікат зі знання мови на рівень бе два. Англійською сертифікат бе два, але платно від трьох до п'яти тисяч євро на рік можна навчатися машинобудуванню. Є факультети зі вступними іспитами, де потрібно здавати тест з математики і фізики, а є вступ без вступних іспитів по довідці зі школи про оцінки, про успішність. Середній конкурс в топових університетах приблизно дві людини на одне місце. Це невеликий конкурс, тому що великий обсяг. Ну, наприклад, Чеський технічний університет бере на машинобудування півтори тисячі студентів, ну, має такий ліцензійний обсяг. Навчатися доволі складно, тому що це про математику, це про складні інженерні науки і так далі. І тому існують підготовчі відділення в Чехії, які мають прям технічний курс, який закриє ці дві потреби, та, у фізиці, у математиці, плюс мовний курс. Тому зверніть на це увагу, треба завжди зважити, да, чи хватає ваших знань після одинадцятого класу української школи, щоб успішно завершити навчання на машинобудуванні, і чи в достатній мірі ви інтегровані, адаптовані до чеського суспільства. Можна обрати прямий вступ, можна через підготовче відділення.